Смертельна Д Т П на Кіровоградщині. Двоє неповнолітніх пішоходів загинули, ще двох дорослих травмовано. Водія затримали. Подія сталася о двадцятій п'ятнадцять у вівторок в селі Кам'янече Голованівського району. Деталі трагічної автопригоди розповіли в обласній поліції.
Дорожньо-транспортна пригода сталася за участю автомобіля Б М В під керуванням водія дві тисячі першого року народження та чотирьох пішоходів. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули двоє неповнолітніх пішоходів. чотирнадцятирічна дівчина на місці події, а шістнадцятирічна від отриманих травм під час транспортування до медичного закладу. Двоє дорослих пішоходів тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого та тисяча дев'ятсот вісімдесят третього років народження отримали тілесні ушкодження. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті вісімдесят шість з приміткою один Кримінального кодексу України. Водія затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Поліцейські встановлюють всі обставини події.
Тим часом в патрульній поліції області повідомили, що лише за минулий місяць на території Кіровоградщини зареєстрували дев'яносто дев'ять Д Т П із загиблими та травмованими. Зокрема, вісімнадцять людей померли, ще сто вісімнадцять отримали травми. Патрульні закликають усіх учасників дорожнього руху до відповідальності і неухильного дотримання П Д Р.
Основними причинами цих автопригод були перевищення безпечної швидкості руху, недотримання безпечних дистанцій та інтервалу, порушення правил проїзду пішохідних переходів, порушення правил обгону. Нагадуємо, що всі учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, а також бути взаємно ввічливими. Бережіть себе та своїх близьких.
Близько двох тисяч ліцеїв в Україні з дві тисячі двадцять сьомого року надаватимуть учням академічну освіту за профілями. Як впроваджуватиметься профільна система в старшій школі та які це дає переваги школярам під час робочого візиту в Кропивницький, розповіла заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова. Зустріч з педагогами міста і батьками учнів відбулася в ліцеї «Європейська освіта». Це один з тридцяти навчальних закладів-амбасадорів, які цього року беруть участь у пілотному проєкті з реформування профільної освіти. Держава виділила цим ліцеям двісті сімдесят мільйонів гривень на облаштування освітнього простору, закупівлю навчального обладнання та ремонти в класних кімнатах. Як пояснила Надія Кузьмичова, ведучи мову про реформу, після дев'ятого класу учні матимуть вибір – продовжити навчання в академічному ліцеї чи піти до закладів профтехосвіти. Старшокласники, які залишаться в ліцеях, зможуть самостійно обрати профіль та предмети, які б хотіли поглиблено вивчати. Будуть запропоновані мовно-літературний, гуманітарний, природничий, технічний профілі. З десятого по дванадцятий клас кількість годин, виділених на обрані учнем предмети, поступово збільшуватиметься.
Крім вибіркових дисциплін, будуть і обов'язкові для вивчення предмети. Це українська мова, історія України, математика, англійська. В старшій профільній школі, за словами заступниці міністра, діятиме принцип менше теорії, якнайбільше практики. Учні робитимуть досліди та проєкти, заняття проводитимуть в сучасних аудиторіях та лабораторіях із гаджетами та всім необхідним устаткуванням. Надія Кузьмичова зауважила, профільна система допоможе учням краще підготуватися та здобути бажану професію. За прогнозами експертів, найближчими роками в Україні високим попитом серед роботодавців користуватимуться робітничо-будівельні спеціальності, технологічні професії та ай ті-фахівці.
Ті професії, які потрібні будуть економіці швидко, це професії, які здобуваються за три роки і дозволяють економіки далі зростати. І ще раз наголошую, що завершивши професійну освіту, маємо конкурентну перевагу. Я заробляю, як вже студент, да, студентка, я маю свідоцтво про повну загальну середню освіту, я маю диплом з певного фаху, і я залишаю за собою можливість через рік, роки вступити до вищого навчального закладу, але тоді, коли я зрозумію, а нащо він мені? Можливо, мені не потрібно вищий навчальний заклад, бо, отримавши цей фах, я прекрасно заробляю, розвиваюсь і е, чудово себе почуваю в економічному, особистісному і професійному плані.
ковід дев'ятнадцять забрав життя п'ятдесятирічного чоловіка. На Кіровоградщині від ускладнень, спричинених коронавірусом, померла ще одна людина. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб інформують, що пацієнт не був щеплений, а це є головним методом профілактики від ускладнень ковіду. Крім цього, чоловік мав тяжкі хронічні захворювання, що супроводжувалися кахексією, ослабленим імунітетом, анемією та пневмонією. Поряд із цим у відомстві зазначають, що наразі епідситуація із сезонних інфекційних захворювань на Кіровоградщині спокійна. Протягом минулого тижня випадків грипу не зафіксовано, а от кількість хворих на ГРВІ зросла на сорок три відсотки. Загалом захворіли понад чотири тисячі вісімсот людей. Збільшилася на сімнадцять відсотків і кількість ковід-діагнозів. Корону підтвердили двісті п'ятдесят одному жителю області. Тож медики вкотре наполегливо радять дотримуватися правил гігієни, користуватися захисними масками та антисептиками і за можливості не контактувати із хворими.
Симптоми коронавірусної хвороби, вони ж такі, як і в інших варіантів коронавірусу ковід дев'ятнадцять. Це нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку. Але для цих нових субваріантів є оригінальні симптоми, які вже навіть за клінічною формою відрізняють від, від, їх від інших субваріантів. Для німбуса це гострий біль у горлі, а характерний оригінальний симптом для стратуса – охриплий голос, тобто охриплість.
Наші неймовірні студенти, наша ненька Україна!
триста учасників доєдналися до щорічної руханки в Кропивницькому. Спортивний івент двічі на рік навесні та восени проводить на своєму стадіоні факультет спорту та фізичної культури Центральноукраїнського державного університету імені Винниченка. Власне, і серед учасників в більшості студенти та викладачі вишу. Мета – пропагування серед молоді здорового способу життя. Цього року студентство руханкою підтримало Європейський тиждень спорту, який триватиме до кінця вересня. Перед початком прозвучав державний гімн України. Після учасники, власне, почали виконувати спортивні вправи. Під час заходу також виступили художні гімнастки.
Весь світ в ці дні відзначає Європейський тиждень спорту, і самий спортивний університет нашої країни не міг обійти це стороною. І тому ми сьогодні організували таку руханку для всіх, для нас, для того, щоб зарядитися позитивною енергією на, на багато-багато днів вперед, щоб ніяка зима нас з вами не заморозила.
Хочу побажати всім сьогодні позитивного настрою, гарних вражень, емоційності на е, цілий навчальний рік від нашого заходу і позитивних освітніх результатів. Віримо в перемогу, віримо в З С У. Зі святом!
Ми раді, що ви сьогодні з нами.